Мобілізація через лотерею. Колишній міністр економіки та член наглядової ради Укроборонпрому Тимофій Милованов запропонував новий метод мобілізації військовозобов'язаних.
Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн оголосила таку цифру, і більше того, вона сказала.
Робити це можна начебто за принципом лотереї. Таку ідею йому нібито підказали підписники. Працювати це мало б так. За допомогою жеребкування обирати дати народження призовників для кожної з хвиль мобілізації.
Держава випадково витягує день і місяць. Ті люди, які народились в ці дні, мобілізуються, інші – ні. І так робить кожної хвилі мобілізації, написав Милованов.
Що електроніка сьогодні постачається, і нові ракети, які вироблені, вони
На таку ідею Милованова вже встигли відреагувати користувачі соцмереж. Люди обурені тим, що влада намагається перетворити мобілізацію на цирк. Деякі навіть жартома пропонують за таким принципом мобілізації обирати депутатів, міністрів і злочинців.
І так депутатів обирати і міністрів. До речі, так можна обирати і злочинців. Економія на судах і правоохоронцях буде.
Це вже цирк на крові українців, безпринципні потвори у владі, без жодної клепки щодо вміння керувати процесами. Ідіть геть з посад, верталовщина на всіх рівнях. Тягніть жереб у Верховній Раді та йдіть спокутувати за все, що натворили.
Ще можна тарологів підключити, щоб вони на картах дивилися, кого треба мобілізовувати в першу чергу. А ще можна битву екстрасенсів реанімувати. Зразу і нове реаліті-шоу.
Окрім того, на ідею мобілізації за принципом лотереї відреагував керівник Центру підготовки операторів БПЛА «Крук» Віктор Таран. На його думку, українська влада повинна підвищувати соціальні гарантії для військових та їхніх сімей, а не проводити лотереї серед потенційних призовників.
Член наглядової ради Укроборонпрому пропонує для втілення ідеї з мобілізації 500 тисяч українців провести у цілій країні лото «Забавна мобілізація». Хто витягнув квиточок, той іде служити, а ні, то ні. Про підвищення соціальних гарантій військових та їхніх сімей, збільшення окладу, гарантій служити за професією тощо не йдеться, зазначив Таран.
Водночас нардепка Мар'яна Безугла написала, що можна впровадити плату за бронь від мобілізації. У своїх соцмережах вона навіть запустила опитування. Безугла каже, платити 200 тисяч у місяць за можливість залишатися вдома та не йти до війська. Додамо, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки вже розпочав розгляд нового закону про мобілізацію. В ухваленні рішення будуть брати участь не лише депутати, а й військове керівництво. Зокрема, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та міністр оборони Рустем Умєров. Розгляд нових правил мобілізації може тривати 3 дні. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Вони не прийдуть, поки у нас демократія, а у них фашизм.
Про демократію і так далі.
От тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вона до нас прийде.
Народу замало у війні.
Треба намагатися не падати духом, треба зціпити зуби і доводити справу до кінця. Ну, іншого виходу в нас немає.
Це найбільший дискусійний майданчик цілої нашої держави. У новій студії проекту «Говорить Великий Львів».